У міністерстві культури і національної спадщини Польщі відбулася прес-конференція, під час якої представлено результати ексгумаційних робіт, які відбулися наприкінці квітня, на початку травня у Пужниках Тернопільської області. Міністр культури і національної спадщини Ганна Врублевська, а також експерти, які брали участь у ексгумаціях, повідомили про їх результати, зокрема про те, що зараз здійснюється генетичне дослідження останків 42 жертв, які було знайдено на місці трагічних подій. І також поінформовано про те, що співпраця з українською стороною під час виконання цих робіт була зразковою. Українська сторона надавала повністю підтримку, забезпечено безпеку проведення цих робіт. Польська сторона очікує, що така співпраця по пошуково-ексгумаційних роботах відбуватиметься і надалі. Також представник Інституту національної пам'яті Польщі повідомив, що польська сторона розглядає три заявки з боку української сторони на проведення пошуково-ексгумаційних робіт українських жертв на території сучасної Польщі, і вже є одна позитивна згода на проведення таких робіт. Йдеться про село Юричкова неподалік Перемишля. Також польська сторона повідомила про те, що з Україною приблизно в липні-серпні буде підписано меморандум про співпрацю, про таку поглиблену співпрацю щодо пошуково-ексгумаційних робіт на тривалу перспективу.